Привіт, друже! Відгадай загадку. Кулі снігові катаю та до купаньки складаю. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний, червоненький. Вийде білий чоловік, як він зветься? Сніговик. Так, це сніговик. У нього три снігові кулі різного розміру. На голові шляпа, ніс морквинка, рот, очі, гудзики. Друже, давай сніговичку змайструємо друга сніговичка, але спочатку потренуємо пальчики. Раз, два, три, чотири. Ми сніжок зліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Раз підкинем, два підкинем, три спіймаєм і сховаєм. Беремо найбільшу кульку білого кольору, кладемо на стіл, потім меншу кульку білого кольору прикладаємо до цієї, потім ще меншу прикладаємо кульку, потім відеречко кладемо на найменшу білу кульку. Ось так.